У реаліях сьогодення економія стала не тимчасовою мірою, а способом життя для мільйонів українців. Здорожчання товарів, комуналки, пального – все це змушує переглядати свої звички. Люди економлять на одязі, харчах, транспорті. Продукти зі знижками, покупки тільки за списком. Знімальна група телеканалу ГОК вийшла на вулиці Горішніх Плавнів, щоб почути думки містян, на чому вони заощаджують та на яких звичках економити не вдається.
Мабуть, на одязі, щось таке не дуже необхідне.
На одежі не можу дозволити собі санаторій поїхати, відпочити де-то.
Ну, трудно сказати, в повсякденному житті на чому економлю. Наверное, на бензині. Взагалі-то так сильно і не економлю. Що хочеться взяти, те я і покупаю. Ну, звісно, не в таких об'ємах, як там треба було купляти там раніше ковбасу, палку ковбаси, то зараз починається вже по-другому, вже купляєш там пів палки ковбаси.
На таких бытовых вещах.
Ми заощаджуємо на їжі, мабуть. Ми не купуємо щось таке дороге, ми купуємо, як всі люди, дивимось якісь проспекти, де каталоги, де якісь знижки є. На памперсах, да, ми купуємо, наприклад, недорогі памперси дитині. <laughs> Заощаджуємо.
На продуктах та більше нема на чому, це саме основне, на що кошти входять.
Мабуть, не купую каву з собою, а п'ю її вдома.
Я ні на чому не заощаджую. Що вважаю за потрібне, те й придбаваю.
На собі, в принципі.
На забаганках, мабуть, зараз на якихось для себе.
На всьому зараз потроху. Купляємо мінімум продуктів.
На чому? Я б дуже хотіла економити на каві, але <laughs> не вдається. Коли я зекономила на цигарках, я бросила курити. Це вже скільки? 5 місяців, десь $100 на місяць, 500 баксів вже зекономила <laughs> за півроку.
Живемо по своїм зарплатам.
В даний час ми вимушені заощаджувати майже на всьому.
На продуктах.
На себе, конечно. Ну,
На собі, звичайно. Я не купую речі. Всі мої фінанси, які я отримаю і заробляю, фактично витрачаються на квартиру та їжу.
Продукти.
Продукти дуже дорогі, високі ціни, тому намагаєшся дивитися відношення ціни та якості.
Раніше була...
Раніше була можливість щороку поїхати в Туреччину або Єгипет.
Зараз уже как бы уже думаєш.
А зараз думаємо та вибираємо, де ціни нижчі.
Через те, що якби зарплати не дуже високі, то прийшлося дуже сильно планувати свій бюджет.
Звісно, да, на всьому приходиться рахувати, підекономлювати.
Менше стало коштів, менше виплат, менше всього, все дорожає.
Тому і приходиться менше брати.
Думаю, что не особо в чем-то изменились.
Звісно, змінилися. Зарплата стала менше і менше стали витрачати. Кожну покупку обдумуємо.
У мене з'явилася дитина і треба заощаджувати кошти для того, щоб витрачати на неї більше.
Я стараюсь комуналку заплатити. На продукти подорожали.
Звичайно. Багато в чому собі почали відмовляти, тому що зарплатня стоїть на місці, а витрати все ж таки більші стали.
Змінилися. Харчування, те, що дешевше, те, що по акції можна купити. Також що стосовно одягу, тобто донашуємо те, що є, бо не можемо собі дозволити. Як весна прийшла, хочеться щось новеньке.
Ні, звички тільки більше заробляти з'явилися.
Просто ціни дорожають, менше брати стали.
На речах, на побуті, продукти, харчування більш всього зараз на даний час займають більшу частину заработаних коштів. Ну, а треба ще і відкладати на навчання дітей.
Змінилися. Більше витрачаємо, а менше купляємо, виходить. Пенсія, що одинакова осталася. Ну, в общем, то так якось.
Єдина звичка, котра не змінилася, це кофе. Так що я мушу собі, так сказати, виділяти денежку на вкусну каву.
Горячая вода.
Гаряча вода. На те, що можна вплинути. Газ в межах розумного теж.
Стараемся меньше. Газ, ну, в пределах разумного тоже.
Наприклад, як якесь здорове харчування для дитини, наприклад, якщо вона любить там якісь якісні корисні йогурти, то на цьому ми не будемо заощаджувати. Що стосується також для дитини там якісь розваги, там дитячі кімнати, кудись поїхати. Ось ми допомагаємо батькам.
Мабуть, на дитині. Дитина – це основне, на дитині не економимо.
На продуктах харчування, щоб був повноцінний збалансований обід та сніданок та вечеря.
Ну, хліб, макарони, що там ще? М'ясна продукція, рибна продукція.
Можливо, продукти, аптека – це те, що зазвичай, ну, все одно ти будеш купувати, тим паче, коли є діти.
На лікарствах, тому що без цього нікуди. Приходиться купляти, скільки б вони не коштували.
Я, наприклад, не їм м'яса і намагаюся якісь більш натуральні продукти купляти.
Хліб, вода. <laughs> Це те, що треба купляти, тому що вода не питєва тут. Ліки само собою, коли боліємо, то треба ж купляти, треба ж лічитися.
На приємних враженнях. Попити кофе.
На здоров'я, <laughs> на здоров'я. Ліки купляємо, ті, що нам положено, там, то за зубами дивимося.
На ліках. На одежді.
На речах, на подорожах, на тому, що, звичайно, економити не хотілося.
На сім'ї.
На сім'ї. Тобто все, що для сім'ї. Для дітей, то на цьому не можна економити.
Так.
<laughs> Тобто з підвищенням цін так на тарифи, то прийшлося теж дуже переглядати деякі моменти з приводу того там продуктів і так далі.
В сторону хочу. Тарифи піднімаються, треба можливість, щоб була друга під такі тарифи. Ну, якось так.
Ну, в основному не дуже вплинуло, ну вплинуло.
Не особо изменилось что-то. Все так же, как и раньше.
Мабуть, так, якщо стане дорожче, то прийдеться ще щось десь, наприклад, ну, дивитись, де що дешевше купити.
Більше не тарифи, а ціни в магазині. Стараємося більш заощаджувати коштів на м'ясі або ще на якихось продуктах. Менше витрачаємо коштів на якісь більш уподобання для душі.
Зарплати у працівників зросли, так що і комуналка повинна зрости. Я вважаю, що це в військовий тим паче час доцільно.
Вплинули. Якщо раніше ми сплачували комуналку одразу, то зараз інколи можемо розбити на декілька місяців.
Звісно, тарифи ж дорогі, тобто туди йдуть кошти, але в чомусь самі тоді відказуємо.
Я просто вчусь більше заробляти.
Подорожала ж комуналка, значить, менше тратити стали на продукти, бо все покупне.
Тарифи дуже великі, тому з сімейного бюджету уходить дуже багато, коли опалювальний сезон. То
Звичайно ж. Тарифи збільшуються, особливо зимою. Ну, ось надіємося, що з травня місяця буде легше нам трошечки, <laughs> буде трошки легше. То що буде менше платити за тепло і тепла ж не буде.
Конечно.
Звичайно, звичайно, я не можу собі дозволити деякі речі, просто виїхати у Кременчук погуляти. Мені потрібно для цього деякий час, щоб зекономити на собі та родині, щоб вивезти дружину до Кременчука.
Просто в Кременчуг прогуляться.
Поспілкувавшись з містянами, можна сказати, що економити – це не лише про гроші, а про щоденні рішення, які ми приймаємо з розумом, які вчать нас шукати вигідні варіанти та відмовлятися від імпульсивних покупок. Це була програма «Майдан Незалежності». Побачимось на телеканалі ГОК.